Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас виходить чергове відео із рубрики Правил дорожнього руху. Ми будемо розглядати тему дорожні знаки. І перша з цих тем – це знаки пріоритету. Як ви знаєте, що знаки пріоритету досить часто трапляються на перехресті. Я вже записував восьму тему, вона у нас є на каналі. Тема номер вісім – регулювання дорожнього руху. Там я акцентував вашу увагу, в якій послідовності і чим ми керуємося, тобто пріоритетність, на що ми звертаємо увагу при проїзді перехресть. Тобто сигнали регулювальника, сигнали світлофора чи відповідно знаки пріоритету. Тому сьогодні ми детально розглянемо знаки пріоритету. Перед тим, як приступати до розгляду, як завжди, я вас попрошу поставити вподобайку цьому відео, не забути підписатися і не тиснути дзвіночок, для того, щоб ви отримували сповіщення про вихід нових і цікавих відео. Ну і також, хто має намір допомогти каналу фінансово, кнопочка «Спонсорувати» під даним відео. А ми приступаємо до розгляду. І так, першим у нас на розгляді знак два один «Дати дорогу». І сказано, що водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що під'їжджають до нерегульованого перехрестя по головній дорозі. А за наявності таблички сім вісім, яку ви можете зараз побачити, транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі. Що тут слід е, запам'ятати, що якщо у нас є знак «Дати дорогу», або, е, припустимо, пізніше ми будемо розглядати знак «Головна дорога», то вони можуть розміщуватися і без таблички сім вісім, тому що досить часто водії кажуть, от знаки поставлені неправильно. Знак «Дати дорогу» або знак «Головна дорога» встановлені, а таблички сім вісім немає. Ви повинні запам'ятати, що табличка сім вісім не завжди встановлюється. Табличка сім вісім, вона у нас називається напрямок головної дороги. І вона встановлюється лише тоді, коли напрямок головної дороги змінено. Тобто вона повертає кудись, або є якась специфічна конфігурація перехрестя. Якщо у нас класичне перехрестя, перетин двох доріг, то відповідно, якщо ви бачите знак «Дати дорогу», це означає, що продовживши напрямок, це у нас буде другорядна дорога, дорога, яка перетинає вашу траєкторію, це буде головна дорога. Тому досить часто ось цей знак «Дати дорогу» також використовується спільно із розміткою один тринадцять, тобто така стоп-лінія в вигляді білих трикутничків. І сказано, що ця розмітка позначає місце, де водій повинен у разі потреби зупинитися і дати дорогу транспортним засобам, що рухаються по перехрещувальній дорозі. І на іспиті в сервісних центрах досить часто трапляється запитання, що де ви повинні зупинятися. Перед знаком «Дати дорогу» чи перед ось цією розміткою один тринадцять в вигляді стоп-лінії білих трикутничків. От, власне, перед цими білими трикутничками ви повинні зупинятися. Наступний знак, який ми повинні розглянути з цієї категорії, це у нас е, знаки два два. Проїзд без зупинки заборонено. Стоп написано. Що у нас, яка інформація наведена по даному знаку? Забороняється проїзд без зупинки перед розміткою стоп-лінія. А якщо вона відсутня, то тоді зупинка повинна бути перед знаком. Також необхідно дати дорогу транспортним засобам, що рухається дорогою, яка перетинається, а за наявності таблички сім вісім напрямок головної дороги, транспортним засобам, що рухаються головною дорогою, а також праворуч рівнозначною дорогою. Ну, тут також, що слід звернути увагу, що знак «Стоп» досить часто водії-початківці або учні забувають, що це знак пріоритету. І коли ви наближаєтеся до перехрестя, якщо у вас працює світлофор, в нього там в відповідності показуються сигнали, червоний, зелений чи жовтий, то відповідно знак «Стоп» тоді не дієвий, ми на нього не звертаємо увагу, тому що досить часто на цьому якраз таки можуть допустити помилки. Тобто, якщо працює світлофор, знак «Стоп» у нас не активний, тому що знак «Стоп» він знак пріоритету, і знаки пріоритету в нас вступають в силу, коли вже немає регулювальника і світлофор вимкнений або мигає постійно жовтим. Тому не забувайте за це. Також нам потрібно з вами ще розглянути з цієї категорії знак два три, головна дорога. Сказано, що згідно цього знаку надається право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Тобто завжди, коли ви будете проїжджати якесь перехрестя, ще раз не забувайте повторювати собі пріоритетність. Тобто ми повинні звернути увагу, чим ми керуємося при проїзді даного перехрестя. На першому місці у нас є сигнали регулювальника, на другому місці у нас сигнали світлофора, і якщо вже перших ось цих два варіанти у нас відсутні, то аж тоді ми звертаємо увагу на знаки пріоритету. Тому що досить часто якраз водії-початківці або учні десь на іспиті побачили знак «Головна дорога» і вже потім, навіть не дивляться ні на що, я на головній, я поїхав. Потрібно зачекати, потрібно проаналізувати і пригадати оцю власне пріоритетність. Тому, якщо у нас є регулювальник або світлофор справний показує всі сигнали, то знаки пріоритету відповідності у нас не активні. Вони як запасний варіант. Також, ще раз повторюся, що якщо ось це є знак «Головна дорога», відповідності головна у нас прямо, дорога, яка перетинає нашу траєкторію, вона другорядна. Наступний знак, знак кінець головної дороги. Ви бачите, що знак два чотири він перекреслений такими тонкими чорними лініями. Ось, і скасовує право першочергового проїзду нерегульованих перехресть. Тобто він же показує, що головна дорога у нас закінчилась. Е, наступних два знаки – це перевага зустрічного руху і перевага над зустрічним рухом. Ну, спочатку розглянемо знак два п'ять.
Перевага зустрічного руху. Сказано, що забороняється в'їзд на вузьку ділянку дороги, якщо це може утруднити зустрічний рух. Водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам, що розташовані на вузькій ділянці. Тобто я завжди рекомендую запам'ятати цей знак наступним чином. Тобто, якщо ви під'їжджаєте, бачите ось, що по контуру він червоний, і ось ця червона стрілочка, вона ближче до вас, то ми повинні пропустити зустрічних. В відповідності, якщо ви під'їжджаєте і бачите знак два шість, червона стрілочка не ближче до нас, тобто коли знак два шість, там бачимо, що червона вона для зустрічних, ближче до нас біла стрілочка. Отже, ми тут маємо право першочергового проїзду по відношенню до зустрічних. Тому знак два шість так і називається перевага перед зустрічним рухом. І інформує, що вузька ділянка дороги, під час руху якої водій має перевагу стосовно зустрічних транспортних засобів. Е, також нам потрібно ще розібратися з деякими нюансами, що е, стосуються знаків пріоритету. В першу чергу ми повинні зараз ось звернути увагу на знаки два один, два два, два три, два п'ять і два шість. Сказано, що ось всі ось ці знаки, які я вам тільки що перелічив, встановлюються безпосередньо перед перехрестям або вузькою ділянкою дороги. Крім того, ще знак два три, ось ви бачите, головна дорога, на початку, а знак два чотири в кінці головної дороги. І що хотів би я ось тут е, звернути вашу увагу, що якщо от глянути на опис знаків пріоритету, то ніде не сказано, що знак головна дорога діє лише на те перехрестя, перед яким він встановлений. Ось, тобто ми бачимо, що сформульовано тільки наступним чином, що є встановлений знак головна дорога і відповідності є знак е, в кінці головної дороги два чотири, аж тоді вона скасовується. Тому що ми, коли з вами будемо розглядати знаки, прошу звертати увагу, що є знаки, які у нас діють на все перехрестя, є знаки, які діють тільки на перехрещення проїзних частин. Тому прошу ще раз ось тут звернути увагу, що немає сказано, що знак головна дорога лише діє на те перехрестя, перед яким він встановлений. Також знак два три, головна дорога, з табличкою сім вісім, мається на увазі напрямок головної дороги, обов'язково повторюється перед перехрестям, на якому головна дорога змінює свій напрямок. Тепер, що стосується поза межами населених пунктів. Поза населеними пунктами на дорогах з твердим покриттям знак два один, тобто знак «дати дорогу», повторюється з додатковою табличкою сім один один. Тобто, що ми повинні з вами пригадати про табличку сім один один? Це відстань до об'єкта. Тобто, якщо у нас є знак «дати дорогу» і знизу під ним розміщена табличка, досить часто наводиться сім один один триста метрів, то це означає, що через вказану відстань на табличці ми побачимо ще раз такий же ж знак.
Дати дорогу. Але якщо зі знаком дати дорогу використовується табличка СТОП двісті п'ятдесят метрів, то вже через двісті п'ятдесят метрів ми побачимо знак СТОП. Ви вже знаєте, яка різниця. Тобто, якщо ви під'їжджаєте до нерегульованого перехрестя, то коли у нас є знак «дати дорогу», ми пам'ятаємо, що зупиняємося лише тоді, коли є кому дати дорогу. Тобто знак «дати дорогу» не каже, що обов'язково повинні зупинитися, чи є хтось, чи немає. А ось знак «стоп», коли ми під'їжджаємо до нерегульованого перехрестя, він каже нам, що ми обов'язково повинні зупинитися, тому що проїзд без зупинки заборонено. Але ще раз акцентую вашу увагу, що це на нерегульованих перехрестях. Також ми повинні з вами ще пригадати, що якщо безпосередньо перед перехрестям встановлено знак два два стоп, то йому повинен передувати знак два один з табличкою сім один два. Тобто те, про що я вам розповідав. І остання інформація, яку я хотів би вам навести, що якщо знак два два, мається на увазі проїзд без зупинки заборонено, встановлений перед залізничним переїздом, що не охороняється та не обладнаний світлофорною сигналізацією, водій повинен зупинитися перед стоп-лінією, а за її відсутності перед цим знаком. Ось такі нюанси ми з вами сьогодні розглянули. Я надіюся, що дане відео для вас було цікавим і корисним. Не забудьте поставити йому вподобайку. Також не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, тому що саме завдяки дзвіночку ви завжди будете отримувати сповіщення про вихід нових і цікавих відео. Кнопочка «Спонсорувати», якщо ви хочете підтримати канал фінансово. Дякую, що залишаєтеся з нами. До нових зустрічей на каналі Світлофор ЮА.